34 роки тому українці проголосували за свою незалежність. Це був вибір утвердити право жити у власній державі. Та шлях до свободи розпочався задовго до 1991 року. Це шлях століття боротьби, втрат і перемог. І сьогодні ми згадуємо, як творилася історія нашої держави і що вона означає для кожного з нас. 346 народних депутати ухвалили акт проголошення незалежності України та винесли це питання на всеукраїнський референдум. Першими країнами, які визнали незалежність, були Польща та Канада. Сьогодні, через 3 десятиліття, українці знову відстоюють своє право бути вільними. Російські окупанти 11 років тому вторглися на нашу землю. Окупація Криму, бої за Донецьк та Луганськ. Іловайський котел та захист Донецького аеропорту стали символами незламності. Андрій Дедічев – один із тих незламних воїнів, що тримав оборону ДАПу. Вони стояли не за будівлю, а за свободу. Вони вистояли, не встояв бетон.
В той момент ми думали про свободу, думали, як вигнати ворога з наших областей. Ну, бачите, не думали, в той момент не думали, що війна може затягнутися так довго. Вже реально 10 років, багато хлопців вже і нема з нами кого. Тяжко, тяжко.
У 2022-му окупанти прийшли на нашу землю із повномасштабним вторгненням. Якою ціною ми продовжуємо виборювати свободу, знає Іван Діброва. Повномасштабне вторгнення застав поблизу Маріуполя і з Азовсталі потрапив в полон. Іван пробув у російській неволі 1008 днів. Це майже 3 роки щоденних фізичних та психологічних катувань над 21-річним розвідником. Це чинили росіяни у своїх в'язницях, аби зламати волю, стерти ідентичність і знищити фізично.
Ми коли приземлялися на літаку вже в Росію, ми почули таку фразу «Добро пожаловать в ад». Як собаку просто тягнуть по асфальту, закидають в підвал, там по дорозі тебе б'ють, електрошоком тебе супроводжують, потім тебе ставлять на коліна, на локті, на бетон, і ти стоїш 12 годин на бетоні, тільки встаєш, щоб співати гімн Росії. Я ставлю руки на стіну, типу, ну, кажу, ну тримайся. І пером десь сантиметрів 50 таким діаметром починає просто хлестати по спині, по рукам, по ногам. Перший був крик, а коли сказав, будеш кричати, буде ще сильніше. Я зціпив зуби.
Івана обміняли в січні 2025 року. Після звільнення він заснував благодійний фонд «Дій за свободу» та допомагає родинам, які чекають своїх рідних з полону.
Ми навіть говорили, знаєте, як у нас навіть не було Даже грязь під ногтями була не наша, а російська, розумієте? У нас не було нічого. Нас забрали абсолютно все. І ми прагнули цієї свободи, цієї незалежності ні від кого. Хоча б, щоб ми цей глоток повітря могли вдихнути, свого повітря, українського, розумієте, а не російського. Тому що у нас заборонено все. І незалежність – це просто це свобода.
Для волонтерки Юлії Вотчер незалежність має надто високу ціну. Жінка втратила сина Андрія Гунька. Йому було 54 роки. З перших днів війни він пішов добровольцем на фронт, обороняв Київ, Харківщину та Донбас. Загинув навесні цього року. Його мати продовжує волонтерську діяльність, розпочату ще у 2014 році.
Це важко. Це для України важко. Ми за незалежність боремося, скільки ми є. Всі хочуть роздерти, забрати. Але нація така стійка, що попри все, ми є і ми будемо. Важко. Але свобода ніколи не буває подарованою. Треба за неї боротися. Боремося.
Олександр Федоришин, дослідник української історії, директор музею Вінниці, а ще ровесник незалежності.
4 місяці і один день пожив в Радянському Союзі.
Покоління, яке росло разом із державою, стало її голосом. Вони ті, хто розбудовує Україну, досліджує її історію і водночас творить нову.
Я пішов в школу в 98-му році, тобто це на сьомий рік відновленої незалежності. І, звичайно, візуально для мене простір, в якому присутній синьо-жовтий прапор, в якому на стіні є портрет Шевченка. На першому уроці ми всі по складам читали «Любіть Україну» Сосюри.
Попри ракетні атаки, обстріли, навчання в укриттях, діти мріють про прості речі – про мир, про щасливе дитинство та про Україну, яка завжди буде їхнім мирним домом.
Я мрію жити у вільній незалежній Україні. Я українка, і я цим пишаюсь. Я люблю Україну за те, що там добрі люди, і за те, що у мене там багато друзів, я їх дуже люблю. Я намалювала Україну. Вона тут вільна, незалежна і красива.
Незалежність – це боротьба, що триває сьогодні. Це ціна, яку платить кожна українська родина. І це віра у майбутнє, де Україна завжди буде вільною. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».